Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати двадцяте жовтня. Про головне за мить. Президент Володимир Зеленський поспілкувався із президентом Франції Еммануелем Макроном. Глава України відзначив, що зараз правильний момент, щоб підштовхнути ситуацію до закінчення війни і, головне, повністю скористатися всіма можливостями і правильно тиснути на Росію. Президенти обговорили актуальні аспекти дипломатії та домовилися зустрітися найближчим часом. Щодо тиску на країну-агресорку, висока представниця Є С Кая Каллас заявила, що Єврокомісія очікує ухвалення дев'ятнадцятого пакета санкцій проти Росії вже цього тижня. Про це вона повідомила перед зустрічю міністрів закордонних справ країн Є С у Люксембурзі. тисяча триста тридцять п'ята доба із початку повномасштабного вторгнення. В країни-агресора стає все менше потужностей із переробки нафти і газу. Завдяки нашим силам оборони. Про це повідомили у Генеральному штабі. Окрім того, ознайомили із ситуацією щодо знищення російських загарбників та ворожої техніки за минулу добу. Детальніше розповість речник Генштабу Зе Ес У Андрій Сміян.
Мінус Новокуйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області і Оренбурзький газопереробний, відповідно, в Оренбурзькій. У північних сусідів чим далі менше потужностей з переробки нафти і газу. Вони вибухають і горять. Як, до речі, і база пально-мастильних матеріалів у тимчасово окупованому Бердянську. Її ураження теж підтвердили у Генштабі. На вісімсот дев'яносто убивць і гвалтівників з Росії стало менше за минулу добу. На передовій сто шістдесят вісім бойових зіткнень. Найгарячіші напрямки усе ще Покровський, Костянтинівський і Олександрівський. Там п'ятдесят вісім і по двадцять чотири атаки за добу відповідно. Сили оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два пункти управління Б П Л А і чотири артилерійські засоби противника. Підбили два танки, сорок п'ять артилерійських систем, один засіб П П О і дев'яносто чотири одиниці автомобільної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України, разом легше долати ворога. Слава Україні!
У столиці двом правоохоронцям, які перевищили службові повноваження та побили чоловіка поблизу будівлі Голосіївського ер те це ка, працівники Де Бе Ер повідомили про підозру. сімнадцятого жовтня правоохоронці завдали потерпілому численних ударів по голові та тілу, і він отримав множинні забої. Встановлено, що підозрювані побили затриманого після того, як він розпилив в салоні автомобіля перцевий балончик. Чоловіка відправили на проходження судово-медичної експертизи, поліціянтам ж загрожує ув'язнення до восьми років.
Незаконний намив понад тридцяти тисяч тонн піску на Кременчуцькому водосховищі ліквідували поліцейські. Фігурантам, які організували протиправну діяльність, загрожує до восьми років позбавлення волі із конфіскацією майна. Детальніше, як вони налагодили свою діяльність, дивіться далі.
До складу групи входили організатор, місцевий підприємець, який координував роботи та збут піску, працівники земснаряду, технічний персонал, бухгалтер і спеціалісти, відповідальні за документацію. Вони діяли як єдине налагоджене підприємство. Частина займалася видобутком і транспортуванням, інші підробляли документи, фальсифікували звіти та бухгалтерію, маскуючи незаконний намив під легальну діяльність. Зловмисники намивали пісок за межами дозволеної ділянки на відстані близько пів кілометра від берега. Для цього вони використовували потужний земснаряд, що за годину міг викачати до двохсот п'ятдесяти кубів піску, а це еквівалент чотирьох великих самоскидів. Дозвіл, який мали фігуранти, передбачав роботи у значно меншому обсязі та на іншій ділянці водойми. Добутий пісок транспортували пульпопроводом на берег і продавали підприємствам та приватним особам, здебільшого за готівку і без будь-якого обліку. Жодної рентної плати за користування надрами не сплачували, а прибутки рахувалися мільйонами гривень. Наразі досудове розслідування триває за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
Навіки в небесному війську. Кам'янець-Подільська громада попрощалася із сержантом Віталієм Миколайовичем Галицьким тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Воїн загинув четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Нещодавно його вдалося ідентифікувати за результатами тесту Д Н К. Щирий, світлий та спокійний у цивільному житті. Він був вірним побратимом, мужнім воїном, який до останнього стояв на захисті країни. Вічний спочинок оборонець знайшов у рідному селі Зіньківці. Світла пам'ять та шана полеглому захиснику, співчуття рідним. На Покровському напрямку нетішинський нацгвардієць врятував життя побратима. Після атаки ворожого безпілотника боєць Сил оборони отримав кілька осколкових поранень. Гвардійці миттєво зреагували, зняли важке спорядження, надали першу допомогу та зупинили кровотечу. Під час огляду військовий помітив ще одну рану та зумів стабілізувати пораненого прямо у бліндажі. Після цього воїна евакуювали до стабілізаційного пункту. Швидкі та професійні дії нацгвардійця врятували життя бійцю, який нині проходить лікування. Водночас захисники з Нетішина й надалі виконують бойові завдання на передовій пліч-опліч із силами оборони України. Щодня температура продовжує знижуватися. У домівках усе частіше запалюють котли, обігрівачі та печі. Рятувальники закликають мешканців області відповідально готуватися до опалювального сезону. Адже саме у цей період зростає кількість побутових пожеж, спричинених несправним обладнанням або нехтуванням елементарними правилами безпеки.
Фахівці закликають не експериментувати із саморобними приладами та не залишати вімкнене опалення без нагляду.
Користуйтесь лише справними та сертифікованими обігрівачами, не ставте їх поруч із меблями, шторами чи іншими легкозаймистими предметами, не накривайте їх та не сушіть на них одяг. Не перевантажуйте електромережу, не вмикайте одночасно кілька потужних приладів в одну розетку, це може призвести до короткого замикання. Виходячи з дому або лягаючи спати, обов'язково вимикайте обігрівачі з розетки. Поясніть дітям, що сірники, запальнички, свічки чи електроприлади – це не іграшки. Навчіть, як діяти у разі пожежі. Не ховатись, а негайно кликати дорослих і телефонувати за номером сто один. Не залишайте малечу вдома без нагляду, особливо коли ввімкнені обігрівачі, газова плита чи інші прилади.
Висококваліфікованих фахівців із кібербезпеки навчають у Хмельницькому національному університеті. Студенти із нуля опановують сферу інформаційної безпеки, отримуючи не тільки теоретичні знання, але й практичні. Для цього в одному із корпусів створили центр кібербезпеки із точним та дороговартісним обладнанням. Як воно працює на практиці, показали й нашим журналістам.
Ось так одним натиском асистент вмикає портативний радіозашумлювач. І за лічені секунди на моєму телефоні ані зв'язку, ані інтернету. Такі та інші експерименти можна проводити у центрі кібербезпеки, який майже півроку тому облаштували у Хмельницькому національному університеті при відповідній кафедрі.
На кафедрі кібербезпеки відбувається підготовка здобувачів за освітніми програмами кібербезпека та захист інформації бакалаврського та магістерського рівнів. В планах відкриття програми для підготовки докторів філософії. Зараз кафедра над цим активно працює.
Тут навчають розробляти нові методики кіберзахисту, аналізувати кіберзагрози, створювати системи виявлення та блокування атак. І це тільки невелика частина з усієї програми. До прикладу, один із студентів на парі самотужки запрограмував систему контролю доступу.
Складається з контролера, з датчиків, з замка електромагнітного, є кнопка, є на комп'ютері встановлено програмне забезпечення для контролювання його.
Випробовувати свої хакерські та антихакерські навички студенти можуть на етапі навчання. Для цього в університеті часто проводять інтерактивні заходи.
Нещодавно ми проводили хакатон в форматі сі ті еф. сі ті еф або Capture the Flag – це формат змагань, в якому студентам пропонується взламати певний ресурс. Тобто ми розгортаємо свою інфраструктуру і на базі нашої кафедри працює кіберполігон, який дозволяє це зробити. Ми розгортаємо певну веб-інфраструктуру і пропонуємо студентам її взламати. Там є різноманітні завдання з специфікою на криптографію, на веб-застосунки.
У центрі кібербезпеки знаходиться дороговартісне обладнання для програмного, апаратного та мережевого захисту. Зокрема, апарати для пошуку жучків, тепловізор і навіть тиха кімната, яка повністю ізольована від радіо та аудіосигналів.
Ми бачимо, тут і фаєрволи в нас є, комутатори, маршрутизатори. Студенти можуть в режимі моделювання емулювати роботу схем, а потім по завершенню емулювання перейти до практичного виконання роботи безпосередньо з комутаторами, маршрутизаторами. Це дає можливість студентам на практиці відчути себе мережевим інженером, вивчити питання безпеки і, ну, попрацювати фізично з обладнанням.
Нині фахівці з кібербезпеки затребувані у різних сферах діяльності, як в Україні, так і на закордонному ринку праці.
Після нашої спеціальності студенти можуть влаштовуватися як в державні структури, так і в бізнес. Якщо державні, то це в першу чергу силовий сектор, це якісь спеціальні служби, військові напрямки і так далі. Якщо ми говоримо про бізнес, то на сьогоднішній день стає все більш і більш актуальною запит, актуальним запит від бізнесу, який потребує навчених спеціалістів у сфері кібербезпеки, які б дозволяли закривати бізнес-інфраструктуру, які б дозволяли навчати їх працівників.
Створити центр кібербезпеки вдалося, зокрема, завдяки міжнародній співпраці з благодійним фондом ЮСЕЙД. В рамках проекту хмельничанам надали кошти на обладнання, а викладачі пройшли навчання у американських університетах. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Найпопулярніше романтичне шоу країни повернулося. сімнадцятого жовтня на екранах України стартував новий сезон проєкту «Холостяк». Головним героєм став харизматичний та успішний актор Тарас Цимбалюк. До того ж, участь у проєкті взяли дві хмельничанки. Прем'єра зібрала чимало відгуків та обговорень. Глядачі побачили не лише щирість, але й інтриги та нові характери. А чи слідкують за проєктом містяни, дізнавалася наша команда.
Квіти, зізнання, троянди й ревнощі – все це знову на екранах. Новий сезон «Холостяка» вже в інтернеті, а соцмережі вибухають коментарями. Глядачі активно обговорюють головного героя, знайомляться з учасницями та намагаються передбачити, хто ж підкорить його серце. Але чи справжні ці почуття і чи вірять хмельничани у телевізійне кохання, дізнаємось за мить.
Чого би ні? Ну, мало ли випадків, коли люди знайомляться в всяких ситуаціях екстремальних, що не на проєкті. Так само є ще тих куча програм, коли приходять спеціально знайомитися, там свидання всліпую.
Постанова, я вважаю, бо ще ніхто не знайшов своє кохання.
В деякій мірі так. Тому що не кожна людина не може самостійно знайти другу половинку собі. А так, як би там не було, допомогу можуть їм таку надати.
Дивіться, люди різні, кожен різ по-різному ставиться до цього всього. Що хто хоче, хто що шукає, хто може примиритися, хто ні. Різні характери, різні люди, різні долі. Ні, постанову я б не сказала, це як при взаєморозумінні.
Можна, я так думаю. Що знайти там можна.
Я думаю, що там більше постанова.
Я думаю, постанова. Бо я дивлюся ці проекти, і дуже багато із них не лишилися разом. Не пороставалися всі.
Дякуємо вам за довіру. Ще більше актуальних та перевірених новин на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Долучайтеся, аби нічого не пропустити. На все добре.